Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі блок живлення мініатюрний дванадцять вольт один і п'ять ампера імпульсний. Розміри блоку: ширина сорок міліметрів, довжина сорок міліметрів, висота двадцять сім міліметрів, довжина кабелю з обох боків сорок сантиметрів. Вилка звичайна, діапазон вхідної напруги від ста десяти до двохсот сорока вольт. Вихідна напруга дванадцять вольт, номінальний струм один і п'ять ампера. Роз'єм стандартний, зовнішній діаметр якого п'ять і п'ять міліметрів, внутрішній два і один міліметр. На блоці передбачені отвори для його кріплення. Блок має захист ай пі сорок три. Завдяки своїм розмірам зручно розміщається в монтажній коробці.